Добрий вечір, шановні криворіжці, шановні громадяни. дев'ятнадцятого числа відбудеться велике, нас ожидає велике свято День Святого Миколая. Миколай – це символ більш дитячий. Це призив к тому, що люди повинні, особливо доросла категорія населення, звернутись, звернути увагу на своїх дітлахів, на дітлахів, які бігають по вулиці, на дітлахів, які сьогодні недостатньо забезпечені всіми тими матеріальними благами, які ми могли би дати. Тому я звертаюсь до всіх вас. Візьміть, візьміть, хай кожен із вас візьме шефство над якимсь дитячим садочком, завезе туди кульочок якихось конфетів, якихось солодощів, і щоб украсити дітям в цей тяжкий час свята. Я хочу подякувати нашим громадянам за велику підтримку тієї акції, яку розпочали ветерани Афганістану і велика група Євромайдану. Ми почали акцію по збереженню тепла для громадян нашого міста по наших теплотрасах. На превеликий жаль, у нас не вистачає не фінансових ресурсів, у нас не вистачає не людських ресурсів, але все одно ми почувствували підтримку. Сьогодні вже е, на території шістнадцятої лікарні афганці утеплили труби. Сьогодні Центрально-міський райвиконком, практично всі депутати вийшли для того, щоб зберегти тепло, яке е, проходить по трубах і розвіюється у нашому повітрі. Звісно, з такою підтримкою, я думаю, що вона буде наростати, тому що по тих е, дзвінках, які надходять до нас, до мене лично, я думаю, що процес піде. Сьогодні ми не повинні вже звертати увагу, не шукати винних і хто нам в цьому зробить. Винних будемо шукати потім. Потім ми повинні сьогодні зберегти тепло. Той газ по страшенних цінах, який нам обіщає Яценюк, який ми получимо, я думаю, він е, тільки насчет пояска сказав затягнуть. Е, поясок должен бути гораздо выше, отут на шиї. Цей поясок уже ми должны затягувати на шиї. На поясі це мало. Уже той живіт скоро буде в людей <clears throat> свободний. Тому що, як ви бачите, наскільки зріс хліб, наскільки зросли квартальні платежі, поставка газу.
Мені дивно, як людина з такої високої трибуни могла літом об'явити акцію «Переходимо на другі альтернативні види, види опалювання. Підключайтесь до електричних мереж». Я, і чи він не вчив фізику, чи що то з математикою, але наскільки я як лікар розумію, що наші електричні мережі в люб-, в любому приміщенні, для того, щоб перейти на електричне опалення, опалення, вони должны, е, сопротивление, це є таке, не, тяжко перевести на е, опір ізоляції. От скільки воно должно бути ом, чи видержать вот эти нагрузки. Ми сьогодні бачимо, як горять трансформатори. Но для фірми «Ашан» це було прекрасно. Скупили, повірили, що це буде лучше. І будуть навіть додавати людям деньги за те, що вони не використовують тепла, е, який поступає по е, паровому отопленню. А перейдемо всі на електричні мережі. Абсолютно непонятно. Следующий крок. Тільки скупили радіатори електричні. Другий крок Яценюка. Давайте ми будемо переходити на альтернативне дров'яне отоплення. Тобто куплять котли, це що, закази? У нас що, лісовий край, де ми можемо сьогодні обезпечити цими дровами, цими палетами? Де ми це? Спочатку треба изготовити, наверное, топливо, чим ми будемо топити. І опять народ ввели в оману. Починають рубати посадки. Іде зачистка величезна територія зелених насаджень, які батьки наші вирощували. З таким, тут в степовому краї, я думаю, ви до кожного деревцятки треба відноситися з такою любов'ю, як воно вирощене, як йому тут некомфортно рости було. Але люди все-таки розвели посадки, лісосмуги. Сьогодні все це тріщить. Поэтому со своїми такими висказуваннями з такої високої трибуни прем'єрської, я думаю, треба подумати, чим сказати, чим людей вводить оману. Люди почали опять купляти котли, опять перестраювати вже на другі види опалення. А багато поліклінік, я маю в виду, поліклінік тих, де я казав, вони закупили, закупили велику кількість електрокалориферів і думали, що коли думали, що вони опалять приміщення. Як він може опалити, коли є ліміт електроенергії? За кожний перерозход, за кожний кіловат виставляють такі счета. Друге, третє він сказав, а можна поставити лічильники, які будуть считати день-ніч. От як можна в поліклініці поставити, що ночі електроенергія буде дешевше, а днем вона буде дорожча. Поліклініка – це заклад, в якому все время двері відкриваються і закриваються. Я ночі накрию з, е, ізрозходую електроенергію, а далі? Зайшло пару чоловік і опять тепла нема.
Тому я думаю, що завтра проходить велика селекторна нарада воїнів-афганців всієї України, де ми будемо ставити питання о том, хто на, чи на своєму місці прем'єр, коли сказав затягнуть паски. Не затягнемо ми паски. Паски вже нікуди затягувати. Хребет видно от цих пасків. Щодо стоїмості платежів за газ. У дев'яностих роках наше місто, коли було велике промислове місто, ми використовували п'ять мільярдів кубів газу. На сьогоднішній день ми газ використовуємо приблизно в кількості один мільярдів, мільярд кубів газу по теперішніх ценах. Я колись працював на режимному підприємстві на Ю М З, Южний машиностроїтельний завод. Він випускав ракети. Я дивився, яка там була охорона, це було закрите місто Дніпропетровськ, де не в'їхати, не виїхати іностранцю з определенними там е, статтями, де за що сидів, за що, коли, які розбої. Це було закрите місто, це було, був режимний город. Сьогодні у нас таке режимне підприємство, це Горгаз. Який секрет ви там зберігаєте? Наскільки ви збільшили штат управління? Наскільки служба безпеки в Горгазі потребує охороняти директора Горгазу, головного інженера Горгазу? Тепер вже появились нові должності зам, замів, замів. І яка зарплата страшна. Сьогодні е, електрозварювальники, які там, у їх заробітна плата зменшується до двох тисяч. Но зато, якщо б ви глянули заробітну плату начальника охорони в розмірі двадцяти п'яти тисяч, і що охоронять, які секрети, яка стоїмость, а заробітна плата по непровіреним даним, но все одно до нас стікається інформація, сімдесят п'ять вісімдесят тисяч у директора Горгазу. Наскільки відрізняється від заробітної плати предыдущих директорів, в которого було п'ять мільярдів кубів в рік і поставка газу, і один мільярд кубів Може, ви вже почнете розв'язувати свої пасочки і думати, як накормити народ, а свої затягнете. Сьогодні в стоїмость газа оця обслуга вся уходить. Я думаю, що не пройде оці номера, коли ви будете під собою землі не чувствувати, на якій ви планеті живете. І це ж не тільки Горгаза, це і других служб. Несоизмерима заробітня плата. Органи прокуратури, я прошу вас, якщо новий прокурор прийшов і ще не володіє цією ситуацією, звертайтесь до нас. До нас люди не вірять ні міліції, ні органам правопорядку. До нас несуть письма, зробіть ви щось. Поэтому ми надамо вам інформацію. У нас недостатньо сил для того, щоб зайти в ці приміщення і попитати. Дайте документи, скільки хто получає. І як живе народ, і як страдає народ. Якщо Яценюк думає, що народ безпредельно буде затягувати пояси, буває кінець. Я завтра буде у нас всеукраїнська нарада воїнів, інтернаціоналістів, воїнів, афганців. З Києвом ми будемо зв'язуватися, вони зв'язують всі города. Вони відкликнулись на наш призив, що це добре. І я думаю, що ми зайдемо і в ці кабінети, але тільки при помощі прокуратури і міліції, слідчих органів. Ой. У наше місто, тепер перейдемо до військових проблем. В наше місто поступило два автомобілі. Хороші автомобілі пригнали для сорокового батальйону. Я сьогодні спілкувався з Юрієм Івановичем Федосенком. Не можемо ми купити на ці кошти оці два автомобілі. Через пару днів наш сороковий батальйон уйде туди. Мені б дуже хотілося звернутися до громадян міста. Ми між собою поспілкувалися. Небайдужі люди вийдуть в епіцентри, великі супермаркети, одінуть ордена і будуть стояти з шапкою по миру. Отак ми підемо. Ми будемо просити кошти. Я думаю, сьогодні я знайду кредитора, який дасть нам суму, і від афганців ми купимо один автомобіль. Один автомобіль джип, який так потрібен отам на війні. Ми вже якось в цьому холоді з цими Яценюками і тому подібними переживемо. Головне спасти Україну, захистити. Ви бачите, як падає долар. Ви бачите, тобто, як, як росте долар, як зростає гривня. Люди, я пойму, зрозумійте. Люди, які пройшли війну, знають, яка це нагальна потреба. Надіятися на армію і на таке правительство, я думаю, мало що ми можемо зробити. Надіятися будемо тільки на наших хлопців, які сьогодні зробили армію. І ви, волонтери, зробили армію. Сьогодні я бачу, як уходить батальйон, і всі уходять, практично п'ятдесят відсотків батальйону уходить в холодній одежі, в холодних берцах. Сьогодні дає, протягує руку помощі директор дизельного заводу, окаже допомогу о том, щоб одіть батальйон. Щодо ситуації позиції Євромайдану, моєї особистої ситуації, я був головою Євромайдану. Все робиться для того, щоб Євромайдан, як чиста, як сльоза, ота із Майдану Київського, зберегла свій статус чистоти і в нашому місті Кривому Розі. Я і всіх на пофамільно знаю тих людей, які робили Євромайдан, які збирали останні кошти для того, щоб відправити людей в Київ. Надо було купити білети, надо було купити пирожок. Сьогодні все робиться для того, в Євромайдан проникають люди, які тягнуть, на превеликий жаль, я їх ні разу не бачив на Євромайдані, не на Майдані. Вони проникають туди, щоб розвалити цю структуру. Я думаю, це не вийде. До нас протягнуло руку партії, в якій я вже багато років стою. Це партія ветеранів Афганістану. Я думаю, ми такими спільними зусиллями збережемо те світле, світло, світле отих людей, які загинули на цьому, на Євромайдані. Пройде велика чистка, щось буде. Але ми збережемо обличчя Євромайдану в такому виді, як він повинен запам'ятатися людям. Хто робив цю революцію, хто скидав тирана. Сьогодні дуже багато людей залазять і показують те обличчя, на яке вони заслуговують. Но ніколи у вас не буде обличчя Євромайдану. На, не на превеликий, на щастя. Нас дуже багато. Є фотосйомок, є відеосйомок. Всі нас знімали для того, щоб карати потом або давати должное, хто що заслужив. Поэтому ми звернемося до відеосйомок, до фотосйомок, відберемо самих лучших, і ряди Євромайдану будуть чисті. Спасибі вам за увагу. Слава Україні!